Кіно заради перемоги. До тисяча сьомого дня народження Борисполя у гості зі своєю кінострічкою приїхав відомий український режисер та актор Ахтем Сеітаблаєв.
Тому що для мене Бориспіль, по-перше, рідне місто, я тут прожив майже десять років. Ось потім я багато з ким товаришую з Борисполя і з мером Борисполя, паном Володимиром Борисенко. Ось декілька років ми знайомі. І тут дуже багато друзів, людей, які, яких можна назвати однодумцями і такими, ну, з якими ти відчуваєш, що однієї системи координат.
Картина «Чужа молитва», яка і була показана бориспільцям на Європейській площі, розповідає про молоду кримсько-татарську дівчину, яка під час Другої світової війни, ризикуючи власним життям, врятувала вісімдесят вісім єврейських дітей-сиріт.
Якщо так станеться, що твої діти залишаться самі, дуже важливо, щоб поруч з ними опинилася людина, яка допоможе їм повірити в те, що добро існує на світі. Ось, і що в цьому сенсі молитва, яка йде до Всевишнього задля порятунку дітей, може бути сказана будь-якою мовою, представником будь-якої релігійної конфесії, вона обов'язково дійде до нього.
Імпровізований кінотеатр «Просто неба» зібрав чимало охочих подивитися українське кіно. Ахтем Сеітаблаєв приїхав не один, а разом з актором Олексієм Тритенком. Чоловіки не лише колеги по творчому цеху, а й нині побратими по зброї, адже разом несуть службу.
Бориспіль – це, як тут кажуть, ворота до неба, бо саме на території вашої громади знаходиться аеропорт Бориспіль, який головний, голов, головне літовище, дай Бог, щоб воно скоріше запрацювало, а це станеться тільки тоді, коли ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Нагадаємо, що це не вперше пан Ахтем привозить свої кінострічки у Бориспіль. Минулого року містяни та гості дивилися американсько-український художній фільм одноіменної історичної повісті «Захар Беркут» Івана Франка. Нині режисер працює над новою картиною, яка матиме назву «Мирний двадцять один».
Мирний двадцять один, тому що це юридична адреса Луганського прикордонного загону. Він, штаб саме Луганського прикордонного загону, він був розташований в місті Луганськ, на його, ну, одному з боків, і юридична адреса якраз Мирний двадцять один. Вона, ця назва і контроверсійна, ось, і водночас, як на мене, це такий певний зжатий меседж тієї думки або тієї мрії, якою живуть, власне, персонажі цієї картини. Ось зараз ця стрічка знаходиться на етапі постпродакшену. Сподіваюся, що восени цього року, ну, ближче туди до грудня місяця, Її побачать українські глядачі.
Кіно заради перемоги – це національний тур, започаткований Держкіно за сприяння Офісу президента України на підтримку українських військових та внутрішньо переміщених осіб. Окрім Борисполя, фільми покажуть ще в п'ятнадцяти областях країни.
Хлопцям Збройних сил. Слава! Завдячуючи їм, ми сьогодні можемо знаходитись на центральній площі нашого міста, можемо дивитись справжній український контент.
Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».